Вітаю вас в ефірі «Події дня» понеділка, дев'ятого січня, у студії Тамара Приходько. Христос рождається, славімо Його! Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка з Новим роком та Різдвом Христовим. Миру та спокою нам усім. Ну і чим жила Коломия та Коломийщина у ці дні? Далі коротко. Новий рік на передовій. Військовий капелан Василь Довганюк відвідав українських захисників. Мітинг пам'яті в Коломиї відзначили сто восьму річницю від дня народження Степана Бандери. В обласній раді депутати прийняли бюджет Прикарпаття на дві тисячі сімнадцятий рік. Майстер-клас із виготовлення дідухів організували у музеї писанки. Впродовж дванадцяти годин відбувся мистецький марафон у мистецькому центрі «Світовид». Тріскучі морози та сильний вітер – такою була погода на святвечір та Різдво. Як наслідок, різко зросла кількість людей з обмороженнями. Точні дані служба ем ен ес та медики пообіцяли повідомити завтра. А сьогодні закликаємо вас дбати про себе, утриматися від дальніх поїздок та пішохідних вояжів. Ну і дотримуватися правил протипожежної безпеки. Адже лише минулої доби в області виникло тринадцять пожеж, одна людина загинула. Новий рік на передовій. Військовий капелан Василь Довганюк відвідав українських захисників, побував у найгарячіших точках, побачив, в яких умовах нашим хлопцям доводиться боронити кордони рідної України. Враження не найкращі.
Військовий капелан Василь Довганюк не боїться ні дощу, ні снігу, ні морозу. Разом з однодумцями часто відвідує наших захисників, їздить на передову і в будні і свята. Тому не випадково Новий рік вирішив відзначити саме з ними, справжніми героями України.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Хочу привітати вас сьогодні у дві тисячі сімнадцятому році, побажати вам кріпкого здоров'я, побажати вам сили витривалості, побажати вам любові до України як до рідної матері. Капелани – це є батько і матір, які також пішли добровольцями для того, щоб зберегти життя побратимів, наших бійців, наших героїв. Ви усі сьогодні, ви герої, тому що ви стали на захист неньки України. І немає різниці: Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Вінниця чи Карпати. Ми сьогодні одним духом і одною силою стараємося Оцього ворога, який напав на нас, відтіснити.
Якщо на мирній території свята дійсно проходять весело і урочисто, то на передовій все зовсім інакше. Терористи постійно дають про себе знати, стріляють майже безперервно, а ще дошкуляє мороз та сильний вітер. Проте відчуття родинного тепла панує понад усе, розповідає військовий капелан Василь Довганюк.
У нас була ще така місія. Місія поїхати на схід, щоб подарувати велику статую Матері Божої, яка направді дуже дорога, яку ми привезли з Меджугор'ї, привезти її на лінію розмежування, це є Красногорівка, це є за Мар'їнкою. Там є наша місія, як би сказати, О Б С Є, місія, яка наблюдає за припиненням вогню. І тому дорога була досить складна, досить складна була дорога, тому що ми там і заблукали, ми їхали тільки з одним нашим другом, такий Олександр Гуцуляк з Отинії, афганець, лікар, і ми два вирішили відвідати наших бійців і з кутею, і з подарками великими, тому що везли дуже багато речей, навіть таких, що вже давно люди не возять бронежилети, тому що погоріли. Везли дуже багато шапок теплих, дуже багато рукавиць, везли дуже багато лимонів, меду дуже багато везли.
Василь Довганюк їхав смертельною лінією розмежування поблизу повністю спаленого села Опитне до Авдіївки. Там триста метрів справа терористи, триста метрів зліва – наші.
Коли наші нас побачили, було дуже цікаво, вони кажуть, звідки ви взялись? Ну, ми, Христос рождається, вітаємо вас. І так з подарками ми доїхали аж до Авдіївки через п'ять наші, там блокпостів немає, там просто вже в окопах наші бійці охороняють. Зараз є таке маленьке припинення вогню, але те припинення вогню, ну, тільки з нашої сторони, тому що раз по раз вони стріляють. І ми приїхали вже до Авдіївки з іншої сторони, переїжджали воду так, що вода у пороги заливала в машину. Настільки глибокі ями, вирви, що ми боялися, що не приїдемо, але дякувати Богу, ми проїхали. І потім ми попали на промзону. Промзона, де великі бої, де дуже близько сепаратисти підходять. І е, наші друзі якраз, що прийшли, були, вони сказали, що бачать там дуже великий рух, де велика техніка прибуває, е, є той е, діві їхній, який, е, ну, вони його е, були трошки там, е, такий випадок, ці хлопці, що були з нами, вони розповідали, що стріляли по ньому, що він осколки мав, був у лікарні, але зараз він стягає дуже багато техніки і видно, що там великі бетонні споруди знаходяться.
і очікується та якби наступ.
Натомість українські військові захищають кордони від ворога в жахливих умовах. І мова не лише про бліндажі чи нанівець зношене взуття. Мова про військову техніку, про яку говорять державні мужі в теплих кабінетах столиці і якої насправді немає.
Десятки бійців приходять і просто кажуть, от ходіть подивіться, техніка поломана, стріляти немає чим, ми замерзаємо, і ми заключали контракти, що найгірше, то все нам обіцяли, що буде. Навіть оті, та техніка, там КАМАЗи чи інші воєнні, ми, каже, думали отримати нові, бо підписувалися на нові, а нам видають старі. Значить, це все ж таки йде обкрадання наших бійців тими можновладцями, вищими тими офіцерами. І тому е, незадоволення, воно є дуже велике. І навіть такі думки були між бійцями, що чуть не повстання робити проти своїх офіцерів. Багато з них хотіли б вже залишити, підписали контракт і хотіли б залишити ту армію, тому що ну, нема за що жити. Вони чують про ці підняття цін, вони е, бачать оці всі наші декларації, які депутати подали, і вони не розуміють, і я не розумію, чому е, у них солярка замерзла, нема чим виїхати. Я не розумію, чому колеса в швидких взагалі немає коліс. Я не розумію, чому відти вони звертаються, нам треба до УАЗика, запчастини тепер кажуть, до тої машини, до тої машини. Я не розумію, чому медикаментів взагалі майже немає, таких як протигрибкових.
Щоб поїхати на схід, волонтерам треба майже вісім тисяч гривень, плюс найнеобхідніше для військових. Але коли ти бачиш очі кожного захисника, який читає листи від дітей, розумієш, це того варте, каже Василь Довганюк. Він розповідає, хлопці вдячні усім за допомогу і підтримку, і вірять, українці усвідомлюють і пам'ятають, війна триває, життя кожного військового щохвилини під загрозою. Вони не бояться окупанта і захищають кожного з нас.
Мітинг пам'яті в Коломиї відзначили сто восьму річницю від дня народження Степана Бандери. В перший день року духовенство, влада та активісти Коломийщини зібралися біля пам'ятника національному герою, щоб пригадати життєвий шлях провідника ОУН, а ще помолитися за усіх героїв, які віддали своє життя за волю та незалежність України.
Він був провідним діячем і символом боротьби українських націоналістів. Бандера мав свою ідеологію, свої цілі і своє розуміння світового устрою і місця України в цьому устрої.
Ми, як справжні патріоти, по волі Божій сьогодні зібралися біля цього знаменного місця пам'ятника великого сина і патріота нашого народу Степана Андрійовича Бандери для того, щоб вшанувати його пам'ять і пам'ять тих, які наслідували його по своїй ревній жертовній любові до свого рідного краю, до свого рідного народу.
Степан Бандера сьогодні продовжує бути символом боротьби, боротьби проти окупанта. І до сьогоднішнього часу його ім'я вселяє страх у серцях наших ворогів. Ми не тільки повинні пам'ятати про таку славну постать у нашій історії, але взяти до рук його праці, ще раз переглянути його ідеї побудови суверенної української держави і продовжити справді будувати ту рідну хату, ту рідну українську державу.
Степан загинув, але дух його, дух і звитяга його боротьби живе, і вона ніколи не вмре. Тому що ми, українці, повстали вже в останній раз за нашу свободу. І якщо ми цю свободу тепер не виборемо на Сході, ми ніколи не матимемо України, про яку мріяв Степан Бандера. Дух Степана Бандери дійсно живе в окопах, в бліндажах і не тільки. Він живе у серцях наших сучасних бійців, наших воїнів, які готові в разі потреби віддати своє життя за свободу нашого народу. Нехай цей дух звитяги і боротьби, жертвенності і готовності навіть віддати життя живе у нашому серці. Якщо він буде жити у нас, буде Україна. Слава Україні! Великому сину України Степану Бандері тричі! Слава! Слава! Слава!
Нас різали, стріляли, били, катували, червоні хати москалі. Ми зберегли державу від клятої навали і гнали з української землі.
Різдвяній молитві за родину помолімося, щоб Бог дав нам кінець розум, щоб власне здійснився моноліт української національної сили. Слава Україні!
В обласній раді під час чергового засідання обласні обранці прийняли бюджет Прикарпаття на дві тисячі сімнадцятий рік. Однак депутати фракції «Воля» обурені деякими пунктами головного фінансового документу області. Зокрема, щодо розподілу залишкових коштів. Волівці переконані, в облраді розподіл коштів здійснили не за принципом, де більша потреба, а за політичними квотами.
Кулуарно та непрозоро. Саме так, на думку фракції «Воля», обласна рада ділитиме десятки мільйонів залишкових коштів. Принципи, за якими проводять розподіл головної казни Прикарпаття, впевнена очільниця фракції «Воля» Ольга Галабала, є корупційними. І пояснює, ніхто не цікавиться кошторисом видатків на комунальні заклади. На Франківщині лише медичних закладів є близько сорока. Однак скільки грошей отримує кожен з них, невідомо. Це ж стосується і залишкових грошей за рік.
Станом на минулий рік вільних залишків у нас був двадцять один мільйон. Станом на цей рік у нас буде вільних залишків більше і ще плюс шістдесят мільйонів екологічних коштів, які не розподілені. Загалом цих вільних залишків може бути вісімдесят-сто мільйонів гривень, які, увага, згідно проекту рішення, будуть розподілятися тільки за рішенням голови адміністрації, голови обласної ради і бюджетної комісії. Тобто ніякої прозорості, витрачання цих десятків мільйонів, мільйонів гривень не буде.
Депутат від фракції «Воля» Ольга Федишина таку практику назвала черговим дерибаном та назвала дії міжсесійного розподілу грошей неправомірними. А пропозицію обраниці стосовно того, аби питання розподілу вільних коштів розглядала бюджетна комісія, а потім затверджувала сесія, депутати не підтримали.
Це є неправильна практика. Будь-які гроші обласного бюджету є грошима наших платників податків. Це означає, що вони мають розподілятися виключно у відкритий спосіб. Єдиний спосіб, який законодавчо передбачений як бюджетним кодексом, так і законом про місцеве самоврядування, є прийняття рішень на сесії обласної ради. Виявилося, що із вісімдесяти чотирьох депутатів обласної ради лише п'ятнадцять підтримали таку пропозицію. Відповідно, я думаю, що виборці мають робити висновки самі і побачити, хто ж із депутатів за відкритий розподіл таких коштів, а хто хоче прихованого дерибану, інакше це назвати не можна, який буде здійснюватися в міжсесійний період за погодженням, не знаю, чи то керівників фракцій, чи то керівників обласної ради і обласної адміністрації. Ганьба такому порядку розподілу цих коштів.
Не проголосували депутати і за поправки, які стосувалися збільшення фінансування на серцево-судинні захворювання. Депутат від фракції «Воля» лікар Олег Атаманюк каже, саме від цих недуг помирає найбільше людей. Однак матеріалів, аби рятувати життя, вкрай не вистачає. Ще й держбюджет урізав видатки на цю статтю.
На сьогодні з державного бюджету не буде передбачатись фінансування і залишилось витратних матеріалів на роботи десь орієнтовно два-три тижні. Вартість одного стенту для того, щоб застентувати людину з інфарктом, складає порядку тридцять п'ять тисяч. Жодна людина, і навіть більшість в цьому залі, я думаю, не зможуть це витримати. А це є так, та, то захворювання, від якої найбільше помирає людей. Тому я дуже прошу вас поставити ще разок це, що стосується збільшення на два з половиною мільйони для фінансування програми серцево-судинних захворювань.
За результатами прийняття головного фінансового документу Прикарпаття на дві тисячі сімнадцятий рік волівці резюмували. Головною проблемою Івано-Франківської обласної ради є розподіл коштів не за принципом, де є більша потреба, а за політичними квотами.
Майстер-клас із виготовлення дідухів організували в Коломиї. Захід відбувся в музеї писанки. Урок для місцевих школярів провела коломийська майстриня Інна Лубурак.
Дідух – це дух предків, збереження традицій і пам'яті родини. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди, достатку в домі. Традиція ставити в оселі на покуті дідуха походить ще з дуже давніх часів. У дохристиянських віруваннях він був втіленням бога коляди, символом пам'яті. Святковий сніп перебував у хаті протягом тижня, подекуди навіть до водохреща. Його присутність привносила в родину святковий настрій, затишок та якусь урочистість. У народі казали «дідух до хати, біда з хати».
Колись традиційно на різдвяні свята українці прикрашали власні оселі дідухом, різдвяним павуком. На жаль, ця традиція тривалий час була забута і тішить, що тепер чим далі частіше і більше українців повертаються до наших традицій і прикрашають на свята свої оселі традиційними обереговими різдвяними атрибутами.
Майстер-клас із виготовлення дідухів у музеї писанкового розпису провела коломийська майстриня Інна Лобурак. Пані Інна – викладач образотворчого мистецтва у педагогічному коледжі. Вона фахівець із соломо, лозоплетіння, займається виготовленням дідухів і інших народних виробів.
Це обжинковий сніп, який збирали, коли перші були обжинки, або вже останній сніп з поля збирали. Його тримали до свят і напередодні Різдва, на святвечір, господар або ж син заносили його святково до хати. В більшості міг бути тільки складений сніп з колосків, брали колоски жита, пшениці, вівса, також льон, тобто всі злакові культури, які вирощувалися в нас в Україні, тому що наша країна є хліборобною.
Майстер-клас відвідали місцеві школярі. Також завітали юні пластуни. п'ятнадцятирічний коломиянин Арсен Пацай – учасник Національної скаутської організації вже сім років. Юнак цікавиться народними традиціями та історією рідного краю. Виготовлення дідуха для хлопця тема нова. Каже, свій перший виріб обов'язково поставить у хаті на свята.
Я вже давним-давно хотів зробити власного дідуха, оскільки це є своєрідний оберіг, і, як ми всі знаємо, дідуха має робити саме чоловік, тому що чоловік є оберегом, є захисником сім'ї. І коли чоловік робить цього дідуха, він передає, скажімо, свої такі властивості, передає цьому дідуху, і дідух оберігає нашу сім'ю від різних негараздів. Я його поставлю на Різдво в себе на столі, щоб всі ці страви були захищені і щоб ніяка зла сила їх не зачіпала.
Таким майстер-класом музей писанки завершив цикл передсвяткових заходів. Тут провели насичену програму, де вчили створювати різдвяні павуки, новорічні прикраси, розписували медяники та інше.
І такі ж дідухи і вироби з сіна, і різдвяні павуки можна також побачити на нашій різдвяній виставці, яка буде діяти упродовж усіх свят. Це виставка львівських художників.
Нев'янучий світ – це ікони, сучасні ікони, які створені на основі традиційної ікони, яку колись писали народні маляри на склі, дошці, полотні. І також у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського також упродовж усіх свят діятиме чудова різдвяна виставка, і ми запрошуємо коломиян, гостей нашого міста відвідати ці чудові експозиції.
Мистецький рік у Світовиді підбили підсумки дві тисячі шістнадцятого. Впродовж дванадцяти годин відбувався мистецький марафон за участю творчих колективів, митців та активних коломиян. Півдоби в Коломиї не стихала музика, вірші, а ще усі охочі могли побачити показ авторських вишиванок та виставку виробів ручної роботи. Однією з родзинок мистецького дня стала публічна лекція Василя Козака «Хроніка шведської руханки Петра Франка».
П'ять років тому Василь Козак віднайшов підручник руханки Петра Франка. Президент фізкультурно-спортивного товариства «Дір-Академія» вирішив унікальну книгу перевидати. Петро Франко, син Івана Яковича, свого часу працював у Коломийській гімназії, був професором шведської руханки. Він розробив унікальний комплекс вправ. За основу взяв методи викладання, які підгледів у шведів, та адаптував їх до українських традицій.
У двадцять другому році він викладає в Коломиї руханку до тридцятого року. Поляки якимось чином дозволили йому надрукувати українською мовою підручник для уроку фізичної культури. Це, до речі, самий перший підручник фізичної культури минулого століття для шкіл. До нього ніхто це не робив.
Франкова руханка – саме так дослідники охрестили шведські вправи. Прості й не вимагають високого рівня фізичної підготовки. Урок триває усього кілька хвилин, під музичний супровід. Вправи можуть виконувати як дорослі, так і діти, каже Василь Козак.
Вона дуже легко запам'ятовується. Тут багато елементів хореографії, тут нема тренувального ефекту. Він не тренує на уроці, він просто показує дітям ці рухи оздоровчі, вони нагадують рухи тварин, звірей. Синхронно, дуже організовано і чітко. Тобто є регламент, є кількість вправ, і треба дуже точно виконати.
Найефективнішою вправою франкової руханки Василь Козак називає трикутник.
Звичайна вправа у вигляді хреста, просто широке положення ніг, і або згинається праве коліно, або ліве коліно. Якщо її виконувати, можна і хребет вирівняти дітям, і оздоровитися, і навіть, ну, повторити її двадцять разів можна і тренуватися також.
Василь Козак мріє, щоб така давня, але ефективна фізична культура була у кожному навчальному закладі.
Ми провели апробацію і виявилося, що після восьми уроків діти можуть в школі виконувати руханку Петра Франка. Любий вчитель фізичної культури, якщо йому показати зразок, то він без особливих зусиль може повторити. Крім того, в цьому підручнику є інформація настільки Необхідно для вчителя фізичної культури, що окремі, окремі сторінки йому пригодяться ще на двадцять років. Він зможе їх використовувати і дуже легко вчити дітей.
Василь Козак каже, франкову руханку усіма силами популяризує. З однодумцями вже створили відеоуроки. Зовсім скоро усі охочі зможуть їх завантажити та самостійно вдома займатися фізичним шведсько-франковим вихованням.
Це величезна перевага. Дистанційний курс, нікуди їхати не треба, можна ознайомитися. Ми нічого нового не пропонуємо, ми просто поновлюємо те, що було. І наша робота називається реконструкція. Ми не знайшли Петра Франка, дітей не знайшли, династію не знайшли, все знищено повністю. Книжка ж пропала, її не було. Випадково ми знайшли у Лідії Білі, вона просто нам розказала, як це відбувалося в Коломиї.
Марина Максимів, Сергій Гурмак. Події ен те ка.
Завтра, десятого січня о тринадцятій годині в Музеї історії міста Коломиї відбудеться презентація книги відомого краєзнавця Степана Андріїшина «Сліди минулих окупацій». Презентація відбудеться з нагоди відзначення вісімдесятиліття краєзнавця. Вівторок, десяте січня, Музей історії міста, початок о тринадцятій годині. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Отож, прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.